Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон. В розмінуванні чемпіон.
Ой, так чудово! Як добре, що ви запросили мене на свято. До речі, Святого Миколая знаю особисто. Ми познайомилися з ним в одному з полків, поки Янка займалася волонтерством. Я запропонував йому свою допомогу, адже попри ситуацію в країні, розумію, що діти заслуговують на новорічне диво. Тільки я забув нього спитати, а чи всі бажання виконує Миколай? Діти, не підскажете, що ж побажати? Мабуть, дрони, або ні, джавеліни. Мій господар говорить, що вони нам дуже допомагають. Або ні, треба щось таке, щось прям неймовірне. Тільки без янголського волонтерського загону нам не впоратись.
Привіт, пес Патрон. Ось ти де. А ми тебе усюди шукаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Ми янголи-волонтери, помічники Святого Миколая.
А чому ти такий замріяний тут стоїш?
Розумієте, сьогодні Святий Миколай не зміг прийти. Тепер думаю, який ж подарунок йому замовити?
Патрон, ти такий смішний. Ти гадаєш, що Святий Миколай просто так усім дітям роздає подарунки?
А що треба зробити, щоб отримати від нього подарунок?
А ми зараз питаємо дітей: діти, за що Святий Миколай роздає подарунки?
Ось бачиш, Патрон, треба бути слухняним, а старанно вчитись, слухати батьків і вчителів, і ти тоді обов'язково отримаєш подарунок.
Егей, надумали без мене подарунки Миколаю замовляти? Не бути цьому!
Ой, хто ти такий? Я тебе зараз покусаю.
Патрон, заспокійся, це чортик, який кожного року хоче нам зіпсувати свято.
Та чого це зіпсувати? Навпаки, я прийшов провідати своїх друзів, Розбишак і Забіяк. Є з вас ті, хто не донатив на З С У, хто не збирав пляшки на коктейлі Молотова, хто не робив окопні свічки? Довкола ж ніч, судома зводить тіло, а їсти вже нема чого і <coughs> горло заболіло. Ой, холодна ж тут зима, в пеклі ж холоду нема. Я без шапки і без кожуха, відмерзають хвіст і вуха. От біда, чи довго ждати, поки всунусь десь до хати, де живуть погані діти, треба ж кості розігріти.
Ану, забирайся звідси, немає у нас тут таких, правда, діти?
Чую, чую гарну пісню, знав, що тут мене чекають. Доброго дня вам, любі діти! Слава Україні!
Цього року я прийшов до вас у незвичайній формі, адже вступив до Збройних сил України. Всім відомо, що Миколай славиться своїми добрими справами, а у цьому році найкращою справою є служити своїй країні. Любі хлопчики й дівчатка, я прийшов вас привітати, від душі вам побажати миру любій Україні, вашій славній всій родині, мамі, татові, братам, дідусям і бабусям, і сестричкам, і тіткам, і сусідам, і знайомим, і далеким, і близьким, словом, українцям всім, щоб скінчилася війна і прийшла до вас пора миру, злагоди, любові, єдності, братерства, волі. Я спішив з небес на землю, щоб потрапити до вас. Чув, що чемні тут всі діти хочуть в мирі дружно жити. Знайте, любі, я завжди не залишу вас в біді. Допомогу вам пошлю, Україну збережу. Бачу, всі ви гарні діти, тому приніс до вас подарунки. Янголятка, допоможіть мені роздати дітям подарунки. Вітаю, діти, вас зі святом! І пес Патрон віта, і янголята. Ви добрих діл зробили всі багато, тому заслужили на дарунки від Миколая.
Бажаємо того, що ви захочете, і мрії всі найзаповітніші здійснити.
Бажаю миру, це у нас головне, щоб славно жили в Україні.
Нехай війна найшвидше промине, щоб усі могли навчатися і радіти.
Бажаємо побільше добрих справ, сховати у скарбничку ваш хліб. І хто про Україну досі геть не знав, про ваші справи хай почує цілий світ.
Зі святом, любі, дитячого вам щастя, хай здійсняться ваші мрії понад усе, і оминуть незгоди, лиха та нещастя, а Миколай в ваш дім радість принесе.
Зі святом!